Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас до занять з розвитку мовлення. І сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком. А яким? А пропоную вам послухати віршик. Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р. Молодці, дітки! Буква Р, а чуємо ми звук Р. Розгляньте, будь ласочка, як пишеться велика та маленька буква Р, дітки. І спробуйте самостійно повторити. Відгадайте, дітки, загадку. Швець не швець, кравець не кравець, тримає в роті щетину, а в руках ножиці. Відгадали? Хто це? Так, дітки, це рак. І в слові рак ми чуємо звук Р, який стоїть на початку. А давайте, дітки, разом з вами спробуємо впіймати наш звук Р в віршику. Уважно слухайте. Рак у річечку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Повторюйте за мною, дітки, чистомовку, в якій ми чуємо склади зі звуком Р. Ра, ра, ра. Багато у бобра добра. Ру, ру, ру. Шкода бобру. Ро, ро, ро. Своє добро. Рі, рі, рі. Віддати дітворі. Ри, ри, ри. Ось такі бобри. Молодці, дітки. Розгляньте, дітки, малюнок та назвіть, будь ласочка, предмети, які ми можемо з'їсти. Уважно. І так. Що це? Так, молодці. Це торт, це фрукти та виноград. Ви, як завжди, молодці. Давайте, дітки, разом прочитаємо склади і знайдемо їх в назвах предметів. Р, А, ра, ра, ра. Слова барабан, парашут, жирафа.
Р, О, ро, ро, ро. Слова: рот, роса, робот, ромашка, ромб. Р, И, ри, ри, ри. Риба, рис, ринза, рись. Р, Е, ре, ре, ре. Черевики, перехід, береза, перець, вареники. Р, У, ру, ру, ру. Кукурудза, м'ясорубка, парус, кенгуру. А тепер, дітки, трохи складніше. Послухайте уважно та спробуйте повторити ці склади. Т, Р, А, тра, Т, Р, О, тро, Т, Р, У, тру, Т, Р, И, три, Т, Р, Е, тре. А тепер слова. Що це? Труба. Що це? Три. Що це? Троянда. Що це? Трава. Що це? Тролейбус. Ми з вами, дітки, вимовляли звук Р та називали слова, в яких чули цей звук. А зараз подивіться уважно та запам'ятайте, як пишеться буква Р, яка позначає звук Р. Молодці, дітки! Ви, як завжди, дуже гарно працювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!